Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до початку цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісус Христос ніколи не ототожнював людину з гріхом. Він сприймає гріх як щось чужорідне, що непритаманне людині. Гріх – це вчинок. Вчинок, який людина робить згідно своїх певних якихось переконань. Саме так, переконань. Бо в момент, коли людина чинить що-небудь, яку робить якусь дію, вона в це вірить, що це є правильно. І навіть коли вона чинить гріх, теж вірить, що це є правильно. Людина виправдовує смерть е, тисячі людей, які померли від випробування якоїсь вакцини. Може краще вбити там двох, трьох, чи навіть десять, сотню людей, але врятувати мільйони. І ще, і ще якісь інші, можливо, порівняння можна зробити. Тобто гріх – це вчинок, в який людина вірить. Але чим відрізняється саме гріх від дійсно звичайного простого вчинку? Гріх – це щось, що є протиприроднє. Це дія, яка руйнує установлені закони. Це дія, яка руйнує все живе. Так сталося з Адамом і Євою. Вони, коли Єва і Адам скуштували ось цей плід, в силу, і вони вірили, що це буде нормально, що не помруть. Але цим, цією дією вони зруйнували природу, зруйнували закон. Отож гріх – це щось є, що протизаконне, протиприроднє. І от чому Христос не ототожнював гріх з людиною? А в кожній людині Він бачив тільки щось світле, добре. Бо хто ми є, люди? Ми творіння Боже. Немає значення, колір, якого кольору наша шкіра, якою мовою ми розмовляємо. Тут реально немає значення це все. Великі, малі, худенькі, повненькі. Має значення тільки одне. Ми сотворені Богом. А будь-яке творіння Боже, воно є добре.
Тому що Бог творить цей весь всесвіт добре. Він укладає так закони, Він настільки є мудрий і всесильний, що Він укладає так всі речі в цьому всесвіті, що воно діє гармонійно, природньо. І вся дія всього цього всесвіту скерована тільки на одне – на життя. І людина, тому Христос людину сприймає як щось добре. Сприймає як творіння Боже, яке покликано творити життя. І от саме тому, а от гріх, перепрошую, а от гріх руйнує оце те, що створив Бог. Руйнує людину зсередини. Тобто гріх, вчинок людини, який скерований на, не на життя, навіть якщо це, так як те, що я приводив приклад, коли роблять експерименти, вбиваючи людину заради того, щоб врятувати тисячі, це не є нормально, це протиприродньо. Це нехтування життям. Жодне життя не, воно настільки цінне, щоб ним отак от, розумієте, розкидатись. Немає значення, хто перед нами. І от так важливо є зараз, в часі цієї війни, зберегти свою душу, зберегти свою свідомість такою, яка не руйнує Божі закони, не руйнує ось цю природу, не руйнує життя. І я зараз говорю не для того, щоб сказати, що маємо припинити воювати, треба домовлятися. Ні. Я говорю навпаки, щоб, дивлячись і чуючи, скільки всього є негативу довкола, читаючи новини, які приходять з фронту, ми не втратили оцю свою людяність. Ми не наповнили своє серце, серце ненавистю. А навпаки, ми боролися з цим. Життя треба захищати. І Христос його захищав. Захищав в будь-який спосіб. Він захищав Слово. І кожне його слово – це завжди було пригадуванням того, що якщо ти не будеш захищати життя і берегти це життя, тебе буде покарано. Він згадував якось Содом і Гомору, коли він посилав на навчання своїх учнів, то казав, не беріть з собою нічого.
І там, де вас приймуть, в той дім чи в те місто, де вас приймуть, благословляйте, тобто даруйте їм життя. А де вас не приймуть, вийдіть за місто, не ображайтесь, нічого не, просто обтрусіть порох їм на свідоцтво. І там такі слова було сказано, що цьому місту буде гірше, ніж Содому і Гоморі. Тому що ви прийшли до них з миром, ви прийшли творити життя. Ви про це їм говорите, вони вас не приймають. А Содом Гомора, якби там прийшов хтось так, творив життя, вони би, напевне, покаялися. І тому каже Христос, що їм буде гірше тим, хто не, тим, хто виступає проти життя. А ваш обов'язок завжди це життя берегти. Наша ця молитва – це якраз один з елементів берегти життя. Берегти своє життя від того, щоб не впасти в ненависть. Берегти своє життя від того, щоб не впасти в розпач, в депресію. Щоб, покладаючись на Бога, бачачи Божі закони, берегти це життя, яке нам дарував Господь. Ми воюємо словом, а наші військові покликані воювати ділом. Але ми маємо молитись за них, щоб їхнє серце завжди, в їхньому серці завжди панував порядок і гармонія. Щоб вони не ототожнювали свої вчинки з гріхом, тобто не отримували насолоду від того, що вони роблять. Щоб їхня свідомість завжди залишалася, знаєте, чистою, щоб серце не наповнювалося злобою і ненавистю. Бо це є якраз перемога над злом, перемога над гріхом. Ще раз наголошую, гріх – це дія, яка скеровується на знищення життя. А наша молитва у співдії з нашими військовими – це дія, яка має бути скерована на захист цього життя, на те, щоб зупинити ворога, зупинити того, хто чинить гріх. І ми маємо брати за приклад і святе, і приклади Святого Письма де чітко було показано, як молитва і дія зупиняють ворога, зупиняють гріх. Тож молимось і діємо, але пам'ятаємо, що кожен наш крок, кожен наш вчинок і слово мають бути скеровані на те, щоб зберегти це життя і зупинити гріх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, де благослови нас на цю ніч, даруй нам мирний, спокійний сон, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю запрошую всіх на Божественну літургію, на спільну молитву. І віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!